Така рибалочка сьогодні буде. Угу.
Ти що, тільки воду взяв?
А ми- хіба ми не приносимо? <laughs> Щас.
Зараз я.
Ну, поки один тільки.
Що?
Один поки тільки.
Лящ?
Ну, то воно таке маленьке. Под, назве, назвемо його подлящиком.
Бо я вже думаю, этот, здесь рыбы нет, говорит директор стадиона.
Не-не, есть.
<laughs> А водички ти ніяк не брав?
Есть.
Там?
Пепсикола в багажник.
Я понял.
Сейчас я піду до малого дивитися, да принесу. Ти хочеш начать?
Угу. Ну а що, не клює воно?
Розпочини. <laughs>
Геть не хоче клювати.
Сейчас я принесу тоді. Стакани у мене, по-моєму, тут є. Есть. Надо.
Клює?
Ага. Що ти? Боже, яке воно
Здорово.
бойке.
Такий лящ сопротивляється, да?
Так. Вони такі, да, вони такі, блін, эти, сопляві тут.
Ну да, вони ж
Ну, а париша я ловлю. Ну ти кажеш, тут може щось і хороше, да, влупить?
Тут таке може бути, що і удочку поставити. Є тут, та є вони, блін, просто фіг угадаєш, як коли вони.
Де вона є тут?
Вон там коропи були колись, де торчать.
Ну, я ото бачу там, де ото коряги.
Fucking bitches with them hoes into the ground. Ain't no need to call for help, 'cause ain't no telephones around. Just stand fucking man in your motherfucking ass, laying body down, six feet deep underneath the ground. Where bugs crawl through the corpse and they eat at you. Putting several rounds in your gown, in your weekend crew. Though you play it tough, you no killer, I can see your trick. Desecrate your body brutally with a hollow tip. With no open casket, motherfucker, blew your
Але я тобі хочу сказати, отут сидіть ловить і на Дніпрі, да, та тут, звісно, ти віддихаєш. <laughs> Посреди з Дніпром. Добрий.
Що вам?
Та, ми ж токо, ми ж токо прийшли оце, і, і я таких два достав тільки що теж.
Нема кльову.
Вчора хоч десяток зловив поганий.
А карась взагалі не бере? То він же мається скоро опять бути. Ну ось ось все робив. Я не знаю, що.
Ну, вже пора таке.
Раз.
Да.
Да, весь берег усіяний копійками.
Ломайся,
Да, да, ми зайшли теж один, дві гривні, тут ще десь тут насипано.
Положи долара не менше.
Ну, <laughs> вони довго не лежали.
Там лучше скільки є.
Та ось течення просто міняється.
Да, щоб, по- щоб помінялось, то вітер сюди, з боків.
Да, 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 да. Тоді получше.
Тоді прекратилось.
Короче, вони всі однакові.
Одинаковий, да.
Це я тут нам.
Нам понял.
Ні, я тобі хочу сказати, що сьогодні воно клює.
Да.
Я, це, ти не бачив ще в Києві, коли ти сидиш, кілограм прикормки викинув і воно ні разу не ударило, а тут у мене п'ятий заброс, три рибини.
Раз.
То, то есть, если б разница есть, да, конечно.
Разница есть.
<laughs>
Тут азарта більше. <laughs>
Тут интерес уже як мінімум есть.
Коли теж заїхав на Дніпро, сиділи, мабуть, до обіда ми. Я навіть і кльово того не бачив. Ну. Більше пива напилися, кльово.
Але я замітив, що не хоче воно, поняв, якщо взяло вже на ті старі опариші.
М.
Я не поміняв, закинув, воно вроді би потім брезгує після, <laughs> після себе брати, да.
Наче клює. Думаю, вже обслюнявили, да? Де дідо поплавки є.
Як це всі там пройшли, сказали, не ловиться, оттуда чую, говорять, що не ловиться.
Воно хтось пустив.
Ха. Так щось не хоче, значить треба все-таки йому свіженьких надіть. Должно ловитися там. Це зараз ще провірю ще ті точки подальше. Ну, поки замітив, що без різниці, поки зацепив два штучки і витягнув.
Угу.
І потім поміняв на три, і все одно клюнуло.
На, на русок ти маєш?
Да, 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 два.
Я вообще чотири штуки одів.
Ну, ти на дуже крупну зразу, що тобі гуляться.
Да, <laughs> у мене русок на крупну.
Та тут треба чуть-чуть снасті по, поделікатній. У мене вже ж, я ж говорю, Дніпро, Десна. А сюди треба такий, щоб кормачки ти міг спокійно кидати, там п'ятнадцять-тридцять грам.
Угу.
Щоб воно у мене падає, то там, блядь, на дні зразу бульк, наверное, шістдесят грам я кидаю хоча. Вроді.
Ні, у мене такий же кормал теж був. Года два, наверное, отслужив.
Угу. Тільки цей раз
Вроде би нема кору.
получиться у мене на таку саму дистанцію я бахну. А потім перекліпсуюся, якщо що.
У тебе теж коротка, як у мене, да, я бачу?
Ні, я куди надо достану. <laughs>
Де? Та не було ж.
Ну, щас подивимося.
Ну, короб в корчах працює, да?
Ну, карась же ж теж може сидіти.
Як його?
Зловив?
Да, таких там три лящика.
Ти далеко закидаєш.
Ближче надо.
Ні, то він на ту сторону кинув.
То не надо.
Я хотів кинуть, а потім поняв, <laughs> що в провода влітаю.
І он отак.
Тільки що провода вийшов.
<laughs> Думаю, не буду. <laughs>
Ні, а там, там, там корчі є.
Ага.
То там карась, короб.
І от это. Трошки далі за середину.
Ага.
Ну то це ж він такий.
Ну, бо це ж я там їх десь витягнув.
А я це бачу аж почти на ту сторону.
А це, це рішив заброс зробити, да, туди.
Ну, з того моменту, як він пішов, вже минут двадцять п'ять тридцять пройшло.
То щось там кричали, щось там теж ганяє. Ганяв. В оренду взята. Вона вже тридцять років назад була взята, чи шістдесят років. Це не озеро взяти в оренду, це річка, блядь.
Це річка, да. Я теж не розумію, хто, хто, хто дає такі розрішення.
Як це в оренду можна взяти, блядь? Сільська рада наша.
Я понимаю, да. То есть ты хочешь сказать, что если я в Киеве, то я просто подхожу и говорю, Дніпро, все моє, получается.
Да, оренда, блядь.
Я беру собі аренду.
Да, ти викупив всю, все Дніпро, на.
<laughs> Да, річка ж річка.
Да.
Чо ні?
Проточна річка, блядь, вона в оренду.
Да.
Бери озеро собі зроби та й викопай його там на полі, блядь, та й буде в оренда твоя, правда?
Хочеш, пожалуйста, от дивись, коропи, если у нас есть, забирай.
Та я
Ну, если ти їх запускав сюди, правильно? <laughs>
запускав. Ні, колись прорвали сіть, він же розвів рибу в себе.
Ні, так я ж не беру його рибу, ту, що він запускав. Я беру та, яка тут.
А откуда? А вона що, підписана?
Ні, так я тобі говорю, я ж не беру, якщо він конкретно коропів запускав, я ж не беру його коропів, не беру.
Ну.
Тобто, ну, а лящ тут він изначально був, карась тут теж був. Тобто, ну.
Карась, короп, лящ, е, цей, блін, товстолоби, біломури, судаки. Що тут тільки не було? Тут щуки такі були більше, ніж були. А де вони?
Сиділи, значить, і ловили. Підійшов мужичок якийсь в тенісі. Питає: хлопці, є у вас дозвіл на риболовлю? Спитав, який, він сказав, що в сільраді треба було взяти. Е- на річку дозвіл, ну, не знаю. Може, я щось не знаю, на Дніпрі, в принципі, на Десні. <laughs> Таких дозволів ніхто не видає. Е, а тут, виявляється, у них річка е, в оренді. Е, значить, позвонили ми потім до, через знайомих в сільраду. І виявилося, що таких дозволів, в принципі, в самій сільраді немає. Тобто так, щось там вони думали річку взяти в оренду, але річку взяти в оренду неможливо. Ціну ми так і не дізналися, скільки це коштує ловити тут рибу. Але, ну, я ж кажу, дуже дивно. Всі річки будуть в оренді.
Е, тих лящиків, карасиків ловить, виявляється, ти не зможеш, бо людина пустила туди своїх коропів.
Курва. І нерви блядь. Мало що риба не клює, і ще й...
Тобто, ну, хочеш, забирай їх, якщо побачиш у мене своїх коропів, кому вони треба.
Та що йому там платять? Я моляю, шість тисяч, десять.
Ну, наверно, що де.
Ну то до десятку в нас це буде моралі читати.
Даром гавкати, даром гавкати не буде. А як? Він мій.
Та мент є мент, блядь, я не спорю.
Так, поїхав, завтра приїду, мать.
Да?
І з мором візьмете.
Там до якоїсь баби він пиздів. Що за баба?
Я чув, що кричала там.
А може цього, як морози, то вона обично тут ловила.
Ага. А я не знаю.
То й по нього. Але
Ну, музику знаю, а в принципі я не знаю, що вона аж там.
я, короче,
Бо я думав, що це він до Роми пиздів.
каже,
Отам, де живе, оцей.